Отже, Вікторія, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Важкий матч був, ну, наскільки ми це.
Так, і фізично, і морально був важкий матч, але ми постаралися і свою ціль ми досягли.
Ви вже зустрічалися з БК Франківськом, виграли там небагато. Сьогодні ви виграли майже десь плюс 10, але Франківськ вас вже в кінці доганяв.
Так, ми, коли грали вдома, ми вигравали там, здається, плюс 20, але вони догнали, молодці. Команда не здається. Але, мені здається, ми трішечки виграємо на досвіді. Ми трішки досвідчена команда, ми граємо все ж таки в суперлізі, вони в вищій лізі, але в них все попереду, а нам треба краще грати. Все-таки на такому рівні ми маємо грати більше, але будемо старатися.
Для вас це медаль що?
Це пот, <laughs> кров, <laughs> синці. Ну і я рада, що ми взяли третє місце. У нас, я, здається, не пам'ятаю, коли в нас були медалі.
Дякую. Вітаю з перемогою.
Дякую.
Матч і взагалі от уже фінал для вас, ну, кубок закінчився. Оцініть весь кубок, можливо. Останній матч і взагалі, може, сьогоднішній матч і весь кубок.
Да. Дякую. Хочу подякувати команді Франківська за їхню боротьбу, за те, що вони боролись до кінця, за гру. Дякую дівчатам, своїм дівчатам, які сьогодні боролись, виклались на максимум. Вони постарались, вони заслуговують на сьогоднішню перемогу за перші медалі в цьому сезоні. Сподіваюсь, не останні. І хочу подякувати також Збройним силам України за те, що вони дають можливість грати нам і розвиватись, і як і молодіжну молодь розвивати, так і робити баскетбол більш цікавим для глядачів. Дякую дівчатам ще раз, вони молодці.
Ну, сьогодні перша половина ви майже йшли рівно. То ви вигравали, то Франківськ вигравав. Що стало переломом? От що ви сказали дівчатам, що стало переломом, щоб ми виграли цю медаль?
Ми просто хотіли перемоги, ми просто хотіли сьогодні поїхати звідси з медалями, ми хотіли результат.
Зіграли матч. Вчора був матч з основною командою, сьогодні з Вінницею. З Вінницею ви вже зустрічалися. Яке було налаштування на матч сьогодні і, ну, як матч взагалі складався для вас?
Ну, у нас взагалі головне налаштування було на сьогоднішню гру. Були великі сподівання, дуже хотіли виграти, але справді це хвилювання, якесь дурні втрати, які ми постійно відпрацьовували, які постійно <laughs> нас переслідують.
Тяжко, але
Ну, ви майже не доганяли команду. Чого не вистачило? От.
ну, ми програли їм швидкості, ми програли за рахунок цих втрат, ми програли їм другий тайм, і потім те, що ми вже їх наздоганяли, вже фізично було важче в кінці, тому що ми втомилися. Було важче їх наздогнати ментально, тому що ми вже розуміли, що великий розрив, і час іде, і від нас залежить, як закінчиться ця гра.
Отже, Дмитро, закінчився фінал чотирьох. Вчора ви поступилися на основній команді, сьогодні ви поступилися медуніверситету. Чого не вистачило, щоб зайняти бронзову медаль?
Ну, взагалі рахую, що виступом команди ми, я думаю, Юрій Михайлович, ми задоволені. Результатом, звісно, хотілося б кращого. Ну, в першу чергу, це, я думаю, для дівчат був перший кубок в їхньому житті, і вони трошки перенервувались. На жаль, зробили велику кількість просто втрат. Ну, це дуже багацько. Ми 29 втрат, а при тому, що ми виграли ще підбір, досить непогано, 63-42. Тобто, блін, ну, треба забивати. Треба забивати свої м'ячі, очки другого шансу, виконувати поставлені цілі. Я думаю, що вони хотіли, але багато що в нас, на жаль, не вийшло. Тому, я думаю, результат говорить сам за себе.
Ну, ви в кінці вже майже доганяли. Не хватило часу чи не хватило бажання?
Я вважаю, що доганяли, не доганяли, є у всіх однаковий проміжок часу гри. Та? У нас є 40 хвилин, в які треба вписатися або може бути з овертаймом. Да? І оце те, що ми в кінці доганяли, коли вже немає тої відповідальності, коли ти розумієш, що вже гра зіграна, тобто вже результат, ну, практично було його нереально вернути, та? Ну, відразу можна доганяти, тобто вже немає того тиску. Тобто я розумію, що це молоді перспективні гравчині, і вони, ну, не впоралися зі своїм станом. Тобто вони перехвилювалися, зробили велику кількість тих самих, повторюся, втрат, і вони зіграли не на нашу користь.
Ну, все одно. Молоді гравчині ви вперше в фіналі Кубка чотирьох. Враження взагалі від Кубку. Ви пройшли Вінницю, ви пройшли Рівне. І зараз.
Ну, взагалі, я рахую, що в нас команда досить непогано укомплектована. Ще раз повторюсь, молода, яка прогресує, і рухаємося ми в правильному руслі. Звісно, хотілося в себе вдома виграти медальки, але я думаю, в них все дівчат попереду. Тому рухаємося вперед і дякуємо Збройним силам України, що займаємося любимою справою.
Дякую.